Виставка «На лінії вогню» відкрилася в Музеї історії Києва. Експонати зібрали волонтери громадської організації «Армія СОС». Це уламки снарядів, від яких гинуть мирне населення і наші бійці. Також тут представлені унікальні документальні докази присутності на сході російських військовослужбовців.
Хочеться показати просто війну, яка вона є, і щоб люди самі зробили висновки. Також хочеться якось пробудити людей і змусити якось все ж таки допомагати армії, тобто зробити свій внесок у нашу спільну перемогу.
На жаль, ми починаємо звикати, що на Донбасі точаться бойові дії. Повідомлення з фронту вже сприймаються як щось буденне, проте справжня війна не така, як у кіно.
Війна – це кров, смерть, відірвані руки, ноги, голови. Війна – це покалічені долі. Війна – це спалені міста. Поки у вашій голові війна буде чимось гарним і героїчним, ви до війни не готові.
Такі рядки написав незадовго до загибелі доброволець Іван Сотник. Біля цього стенду надовго затримуються відвідувачі.
Це такий погляд людини розумної, зрілої, чесної.
Незрозуміло, що змушує росіян із найвіддаленіших куточків залишати свої родини, маленьких дітей і їхати в Україну.
Впечатлило очень, особенно документы российских граждан.
Навіщо люди приїжджають з Росії, з Новосибірська, з таких далеких земель сюди воювати? Що вони тут забули? Ніч, щоб йому в себе дитину свою воспитувати, що в нього там хати нема. На що він приїжджає сюди розрушати українські хати?
Чимало батьків взяли із собою на виставку дітей, у малечі своє сприйняття і розуміння війни.
Війна, в моєму розумінні, це дуже погано, тому що деякі діти залишаються без батьків. Мене вразило те, що стільки багато зброї використовується зараз на Донбасі. І це погано.
Тарас теж надає посильну допомогу армії. Разом з однокласниками плете маскувальні сітки. Більш за все, хлопець хоче, щоб війна швидше припинилася.
Війна йде дуже близько від Києва. Ось я дивився, найближче село, яке я тут побачив, 578 кілометрів від Києва. Це не дуже багато.
Шестирічний Максим бавиться тубусом від гранатомета. Йому все цікаво, але хлопчина розуміє, що такі іграшки вбивають людей.
Якщо вона була б настояща, то тоді б це була б, то тоді б вона могла все зруйнувати. Ну, ця іграшка, ну вона не настояща, і вона дерев'яна, її дуже легко підняти.
Максим по-дитячому безпосередньо оглядає експонати, намагається прочитати написи і все потримати в руках. Він з гордістю розповідає про свого дядька, який зараз в зоні АТО.
Мій дядя Сережа на війні. Він воює проти Росії.
Захищає Україну нашу.
Недарма кажуть, що вустами дитини говорить істина. Хлопець знає, як зупинити війну.
Ну, если Росію опять помирить з Україною, то тоді Путін перестане воювати, і ми всі будемо жити спокійно.
Волонтери проводять також і благодійний аукціон. Всі уторговані гроші підуть на допомогу воїнам АТО. Володимир Кухарський, Євген Солодовник. Час Че.